Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Мене звати Ігор Бойко. Сьогодні в нас двадцять п'яте серпня і є багато приводів для того, щоб поговорити. Динамо та Зоря провели свої матчі в Єврокубках. Динамо в Лізі конференції поступилося Бешикташу з рахунком два три. Знову поразка, знову неприємний момент. Однак, якщо поглянути на гру Динамо загалом, то приємних моментів було набагато більше, ніж в матчах проти Аріса, наприклад. Але все закінчилося невдачею через пропущений м'яч на дев'яності плюс. Вже не було Андрія Ярмоленка в цьому матчі. Олександр Караваєв його замінив на позиції правого вінгера. Ярмоленко, можливо, пропустить і матч відповідь і, можливо, пропустить матчі збірної України проти Англії та Італії. Але стосовно цього матчу варто говорити, що не дуже втратили кияни через відсутність Ярмоленка. Олександр Караваєв добре знав, що потрібно робити на цій позиції, як діяти, і, власне, був активним учасником. Так, звичайно, традиційно вже для Караваєва не вистачало йому ефективності, тобто із своїх ста моментів він добрячих шістдесят-сімдесят це були провали. Тобто він закінчував невдачі, але загалом не випадав з командної гри. Ось тут потрібно говорити важливий момент. У Динамо, ну насправді це не новина. Це було й раніше в матчах чемпіонату, це добре проглядалося. Навіть в грі проти Чорноморця на вихідних, яке Динамо програло, це теж добре проглядалося. Команда вміє грати в футбол. Організовано, атакувати, розпочинати від власних воріт, в останній третині також створювати загрозу. З цим ще від початку зборів проблем немає. І ось відсутність Ярмоленка тут не вплинула, тому що він не ключовий футболіст. У цій системі взагалі ключових футболістів немає. Можна скільки завгодно критикувати Мірчу Луческу за багато речей. Можна не критикувати. Але ось Динамо на початку цього сезону дійсно дуже добре організоване і дійсно має якість в побудові атак. Гол Караваєва, який не зарахували на початку другого тайму, найкращий показник ось цієї системи Динамо. Там було дуже багато передач, дуже багато переведень з флангу на фланг, рух футболістів, рух м'яча, зрештою пас Сидорчука на лівий фланг на Дубінчака також був підготовленим та якісним, адже там два гравці Динамо було, і створювали вони перегруз, який дозволяв Дубінчаку виконати передачу. І в штрафному майданчику також були футболісти. Так, відразу м'яч не до Караваєва полетів, був спершу рикошет, але це був наслідок, внаслідок того, що багато гравців брали участь в цій атаці, і це було дійсно якісно. Дуже прикро, що арбітри знайшли офсайд в побудові цієї атаки і гол скасували. Він дуже яскравий, його потрібно вирізати. Ось потім Мірчі Луческу показувати своїм футболістам, як потрібно грати.
Також гол Шапаренка можна відзначати. І гол, який забив Назар Волошин ударом головою, там також був рух, також забігання, також все було зроблено чітко і якісно. Але вистачало моментів поганих, які теж Мірчі Луческу потрібно вирізати і показувати футболістам те, як не потрібно робити. Однак це вже звична справа, проблеми в захисті. Мова навіть не про командну роботу. Ось гол, пропущений на дев'яностій плюс хвилині, це була абсолютно командна робота, але там була втома, можна якраз дивитися навіть не сам гол. Хоча й гол теж, де там не добігали футболісти, де вони вже не бачили, що відбувається. А момент після голу, коли вже Сидорчук заледве дихав, деякі інші гравці також вже не могли нічого зробити в цьому епізоді, вони е, просто не встигли, їм просто не вистачило сил. Так, матч Чорном... проти Чорноморця дався в знаки, матч проти Аріса сто двадцятихвилинний тиждень тому дався в знаки, але ми говоримо про цей конкретний епізод. Але до того були індивідуальні помилки, традиційні, традиційні помилки Попова. Денис Попов має великі проблеми з самоорганізацією. Він чомусь вважає себе дуже сильним, і він чомусь вважає, що він дуже швидкий, хоча це не так. І ось ці всі проблеми, які виникають, вилучення в, на початку сезону в чемпіонаті України, пенальті, це те, через те, що Попов вважає себе кращим, сильнішим і швидшим, ніж він є. Тому він десь не встигає, тому він програє боротьбу. Другий гол, ось якраз про показники осили, його просто протиснув суперник, втік, не залишив шансів, так, немов це не е, один з найсильніших футболістів в Україні, просто фізично. Людина, яка не вилазить з тренажерного залу, а ось просто якийсь юнак, який вперше увійшов в боротьбу. Тому є запитання, але ці запитання нікуди не зникають, вони постійно висять вже другий місяць, і їх в «Динамо» ніяк не можуть вирішити через різні причини. Але найголовніше те, що «Динамо» програє матчі, в які грає дуже сильно, через те, що помиляються захисники. Не вперше і не востаннє, якщо ці захисники залишаться, якщо нічого не вдасться виконати, нічого не вдасться змінити. Чи можна компенсувати це все завдяки діям інших ліній? Та навряд чи, адже тут просто особисті невдачі. Згадуючи матч проти Чорноморця, якщо просто Дячук летить повз м'яч, то ну як ти це компенсуєш якоюсь іншою побудовою гри. Так і тут, якщо Попов програє боротьбу один в один, або якщо він бореться і махає ногою, не зупиняючи цю ногу, то ну що ти тут зробиш? Потрібно, звичайно, в останні декілька днів знайти якісь варіанти. Стосовно матчу відповіді, то, звичайно, в Туреччині буде складніше, але, знову ж таки, Динамо з цією своєю грою, і що змінилося в порівнянні з матчами проти Аріса, з'явилася сміливість в діях, чого не було проти греків. І ось якщо це продовжиться, якщо Динамо вистачить сил, вистачить сміливості, то не варто говорити, що шансів нема. Адже Динамо непогано, дійсно непогано зіграло цей матч з усіх, усіх точок зору, ну, окрім роботи центральних захисників. А Зоря також провела свій перший єврокубковий поєдинок в цьому сезоні, програвши Славі з рахунком нуль два. Важкий матч для Зорі, п'ять захисників, чотири фактично опорних півзахисники, ну нехай три, один з них все-таки був Антюх атакувальний і один гравець десь попереду Гереро. Ненад Лалатович, головний тренер Зорі, і не сперечався після матчу, сказавши, що завданням було відзахищатися і шукати свої шанси на контратаках. Зоря захищалася не найкращим чином. Якщо говорити ось про такий показник, як коефіцієнт очікуваних голів, то у Славі він три цілих сорок чотири сотих. Це неймовірно багато, просто грандіозно багато. Славія довго не могла забити. Головним героєм цього поєдинку, знову ж таки, це і за Лалато, словами Лалатовича, теж став голкіпер Зорі Турбаєвський, який багато сейвів виконав, десять, якщо бути точним, і ще декілька моментів Славія так не реалізувала. Зрештою, був період у Зорі, два періоди навіть, коли команда могла дійсно знайти своє щастя на контратаках. Спочатку за рахунку нуль нуль, десь з шістдесят п'ятої по сімдесят п'яту хвилину декілька атак пройшло, а потім вже за рахунку один нуль на вісімдесят першій хвилині Зоря пропустила перший м'яч. Ось Славія не реалізувала купу нагод, але все ж таки те саме, що було в матчах проти Дніпра один, спрацювали стандарти, вдалося Славі забити. І потім був період, коли могла Зоря відігратися, однак натомість пропустила на дев'яносто четвертій хвилині. Те саме сталося, що з Динамо, навіть гірше, команда просто зупинилася і звичайна атака з переведенням з одного флангу на інший та передачі до штрафного майданчика призвела до того, що футболіст Славі забивав з двох метрів порожні ворота. Такого, звичайно, бути не може в матчі команди, яка весь поєдинок провела в захисті і перш за все прагнула не пропустити. Утім, Зоря, схоже, що була готова до того, що вона програє Славі, намагалася суперничати, але не вийшло. Головне завдання команда виконала ще навесні, вона забезпечила собі груповий етап. Так, це буде Ліга конференції, ну нічого страшного, Ліга конференцій, так, Ліга конференцій. В Зорі розуміли, на що вони йдуть, і також варто говорити про Лалатовича.
Його слова ще раз використовувати. Правду він сказав, що це абсолютно нова команда, команда, яка ну, зовсім ще не побудована. А також Лалатович сказав цікаву фразу, що він очікує на повернення Назарія Русина на матч відповідь. Якраз тут ми переходимо до наступного блоку, тому що що означає повернення Назарія Русина, якщо з'явилася інформація, нібито він переходить до Сандерленда і вже домовились про це. Цікавий варіант може бути, знову ж таки, інформація неофіційна. В самій Англії, в місцевій пресі якраз роблять посилання на українські ЗМІ, тобто так було відомо, що Сандерленд шукає нападника, ось якщо говорити про те, що пишуть в Англії. Різні варіанти вивчалися, використовувалися, але рішення поки що немає, і ім'я Русина, коли з'являлося, вона з'являлася тільки в контексті інформації українських ЗМІ. Був в них варіант найкращий, це ж Джеймс Стансфілдом, який належить Фулему, але він ось-ось перейшов в оренду в Бірмінгем, тому Стансфілда не буде. Якщо говорити про Сандерленд, то команді потрібен нападник, є у них чудовий форвард Стюарт, який багато забивав в Лізі один, але він майже увесь минулий сезон пропустив через травму. Цей також починає з травми і, звичайно, потрібно шукати варіанти для покращення, просто для нового нападника. Був, ось якщо говорити, чому Русин, тут відповідь дуже проста, тому що він дешевий. Якщо мова йде про тих два мільйони фунтів чи півтора мільйони фунтів, то це невеликі гроші для Сандерленда. Для порівняння, в минулому сезоні у складі Сандерленда грав Еліот Сімс на правах оренди в першій частині. Він потім повернувся до Евертон, а тепер перейшов до Ковентрі за сім мільйонів фунтів. Ось така серйозна сума. Русин коштує декілька разів менш. Тобто за Еліса Сандерленд не міг поборотися, в них немає таких грошей, а ось Русина цілком може запросити. Однак потрібно ще чекати, тому що офіційно трансферу немає, але важливий момент, що ось Русин, якщо потрапить до Сандерленда, то принаймні на перший час він може стати основним нападником команди, тому що немає просто футболіста. А ще новина з чемпіоншипу. Свонзі Миколи Кухаревича продав свого найкращого футболіста Йоеля Піру в Лідс за дванадцять мільйонів фунтів. І в Україні, звичайно, перша інформація це про те, що Кухаревич тепер точно буде грати, адже він, Піру, це його головний конкурент був. Ну, давайте казати правильно, був Піру, а Кухаревич вважався його дублером. Однак, знову ж таки, в Англії пишуть, незважаючи на те, що ось прийшов Кухаревич, незважаючи на те, що декількох інших футболістів Свонзі запросив, але через втрату Піру Свонзі обов'язково буде запрошувати нового нападника. Тобто це не взаємопов'язані речі.
трансфер Кухаревича на випадок того, якщо піде Піру. Ні. Зараз у Свонзі за декілька днів, за тиждень буде новий нападник, і ось з ним, ймовірно, буде конкурувати Кухаревич, тому що конкурувати з Піру, ну, він е, ніяк е, не міг. А ще про українців за кордоном. Головний тренер Реала Карло Анчелотті сказав, що в, в п'ятницю в матчі проти Сельти буде стояти Кепа. Його запитали прямо про воротаря, він сказав, Кепа буде грати. Лунін у двох матчах відіграв, не виглядав погано, але було зрозумілим відразу, що Реал довіряє більше Кепі і менше Луніну. Тому ось Кепа отримає шанс, і єдине, на що має сподіватися Лунін, на те, що Кепа буде таким не як в другій частині минулого сезону, коли він дійсно чудово грав за Челсі, а як раніше, коли він грав не дуже добре. Однак в Реалі всі впевнені в Кепі. Також не зіграє в п'ятницю Михайло Мудрик. Челсі буде зустрічатися з Лутоном. Мудрик отримав е, травму, він не тренувався і цей матч точно пропустить. Великий шанс був для українця зіграти, адже багато травмованих у Челсі. Однак Мудрик не скористався цим, а сам став одним з травмованих. А ще про українців. Віктор Коваленко продовжує чіплятися за італійський футбол. Італійський футбол продовжує чіплятися за Віктора Коваленка. В новому сезоні він буде грати за Емполі на правах оренди з правом викупу. Аталанта все ж здихалась українця з найбільшою зарплатнею в клубі. Але цікаво, що він залишається в серії А. Що це не Туреччина, не Греція, не Кіпр, не ще десь, а саме Емполі. Вважається, що він може грати у стартовому складі, але так само було і в Спеції, так само було і в Аталанті, навіть коли він приходив, десь малювали ось ці можливості, що він гратиме. В Емполі, ну, варто розраховувати, якщо нічого екстраординарного не станеться, що це буде так само, як і в Спеції, десь він гратиме, десь не гратиме, але ніхто цього не пам'ятатиме, ніхто цього не побачить особливо. Однак залишається він в серії А. Тепер до трансферів, які відбулися чи не відбулися в Європі, дуже швиденько. Аль-Іттіхад дуже серйозно налаштований на трансфер Мо Салаха з Ліверпуля. Багато про це говорять. Великі гроші нібито Аль-Іттіхад готовий запропонувати Ліверпулю. І Ліверпуль нібито і не проти відмовитися, хоча говорять, що Салах не продається. Але не продається він, мабуть, наприкінці серпня, тому що ось продати зараз Салаха – це залишитися ні з чим. У Ліверпуля і так проблеми, і так дірки в складі. А без Салаха це, ну, що буде? Як Тотнем, розрахунок на восьме місце, якщо вдасться краще виступити, то шосте. Тому Ліверпуль буде чіплятися за Салаха, але найцікавіше, що в Аль-Іттіхаді, який є чемпіоном та лідером, Салаха чекають, але чекають в клубі та вболівальники, а в команді там є кому грати, і є місцеві зірки бразильці, багаторічні, Тому ось це цікаво, як це закінчиться. Жан Кансело нібито домовився про перехід до Барселони, але, як зазвичай це буває в Барселоні, потрібно відповідати фінансовому фейерплей, і тоді його зможуть зареєструвати. Це буде оренда без права викупу. Ерік Гарсія, один з тих футболістів, який може звільнити місце Канселу, він в Жирону може перейти, Жирона не проти його запросити, і сам він може сам також радий пограти за Жирону. Натомість Жирона може втратити Крістіана Стуані, якого має пропозицію Саудівська Аравія. Це новина теж в контексті українця. Артем Довбик може отримати свій шанс, але ситуація як з Кухаревичем, якщо Стуані піде, то точно буде шукати Жирона нового нападника. І інша ситуація лише в тому, що це буде запасний швидше для Довбика. Тому ось якщо Стуані піде, то Довбик гратиме постійно більше, а просто більше. Але якщо Стуані не піде, то Довбик все одно гратиме більше, проте вже з осені. Ще один цікавий трансфер стосовно Іспанії. Кіран Тірні переходить з Арсенала до Реала Сосьєдад на правах оренди. Теж можна це пов'язати з українцем Олександром Зінченком, але вже зрозуміло та очевидно, що Тірні не конкурент на позиції лівого захисника. Інший, інший профайл просто потрібен на цю позицію, тому Тірні ось іде, але цікаво, що йде він не в англійський клуб, а в Реал Сосьєдад. З іншого боку, це учасники Ліги Чемпіонів. Баварія підписує голкіпера Даніеля Переца з Маккабі Тель-Авів. Він зіграв свій останній матч за клуб і в п'ятницю вже їде до Німеччини для того, щоб підписати контракт. Наразі це резервіст для Мануеля Нойера, однак поки Нойер травмований, Перец може навіть грати. Є Ульрайх, досвідчений резервіст, однак Перец талановитий воротар, який може стати першим не відразу, не від завтра, так, але вже з осені точно. Севілья підписала Доді Лукебакіо з Герти, бельгійського нападника. Це дуже такий цікавий трансфер. Севілья в Німеччині підписує футболістів за невеликі гроші. А ось за великі гроші хоче продавати, Ен-Несері може перейти до Вестгема, перемовини тривають. Ще один трансфер, де перемовини тривають, це Флорін Балогун в Монако за сорок мільйонів євро. Англійські клуби не захотіли платити більше, для англійських клубів було п'ятдесят плюс мільйонів фунтів, а тут лише сорок мільйонів євро. Він чудово себе зарекомендував у Франції у складі Ремса і тепер може грати за Монако. Ще багато-багато різних чуток є, але якщо всі чутки обговорювати і навіть просто проговорювати, то це буде дуже багато часу. А й так сьогоднішній випуск вийшов насиченим та довгим. Будемо його закінчувати. Це подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст всюди, де тільки можете його знайти, а він є практично всюди. До побачення!